Я вирішила відмовитися від Instagram та Threads на тридцять днів. Я пройшла з Instagram усі часи, напевно, ще коли не було взагалі монетизації, не було сторіс, відео, це була просто платформа для фотографій. І, до речі, напевно, тоді це була найкраща платформа і найкращі часи, тому що тоді люди просто обмінювалися фото. Це все було без якоїсь залежності, тому що, ну, насправді, яка може бути залежність від платформи, на якій публікують фотографії, правильно? Потім Instagram почав розвиватися через те, що там почали з'являтися дуже багато блогерів, а тоді були популярні гівевеї, не було ще реклами, просування в Instagram, і а під час цього етапу вже деякі люди почали монетизувати те, що вони знаходяться в Instagram. Після цього з'явилися сторіс, блогери знову ж таки почали користуватися цими алгоритмами, алгоритми постійно ці змінювались. І згодом ми опинилися ще й в такій ситуації, що з'явилися Reels. Reels з'явилися, напевно, три роки тому, якщо я не помиляюся. Вони спочатку тестово впроваджувалися в деяких країнах, потім вони почали з'являтися всюди. І після цього фотоконтент і твоє життя взагалі нікому не стало потрібно. Ніхто не дивиться вже і сторіс, напевно. До чого я це веду? До того, що поки люди це все робили, я на цьому нічого не заробила. Я навпаки тільки витратила, витратила свій дорогоцінний час, за який я могла б зробити дуже багато чого корисного. А чому я це не робила? Тому що я споживала чужий контент. Напишіть, будь ласка, якщо вам це відгукується, але як часто ми взагалі відкриваємо щось, передивляємося, зберігаємо це і ніколи до цього не повертаємося. В результаті маємо купу витраченого часу, купу непотрібної спожитої інформації і залежність. Залежність, я думаю, є зараз навіть не у кожної другої людини, та майже у кожного вона є. Я помічаю, що постійно, коли мені сумно, коли мені весело, коли мені добре, коли мені погано, рука тягнеться і ти починаєш скролити той довбаний Instagram, дивитися, що там в сторіс, дивитися, що там в тих Reels. А крім того, дякую Мета, вони ще й створили Threads. Threads не настільки популярний зараз, як Instagram, але там дуже багато, насправді, теж юзерів. Це більше такий контент, як Twitter колись. Тобто люди пишуть свої пости, а вони публікують якісь фотографії, дуже рідко відео, і там класні алгоритми, і вони насправді тобі підсовують те, що тобі цікаво. Якщо підрахувати оті всі маленькі відволікання на соціальні мережі впродовж дня, звичайно, це не йде годинами поспіль, це п'ятнадцять хвилин там, п'ятнадцять хвилин там, то накопичується дуже великий відрізок часу. Потім мені от просто Наче випадково висвічується в YouTube відео дівчини, яка відмовилася від Instagram. Вона там казала, як покращилось її життя. Я звернулася до коментарів під цим відео і побачила, що люди коментують і підтверджують її слова, що дійсно їх життя в дуже позитивну сторону змінилося, коли вони це зробили. І я думаю, ну це точно знак. Тому я подумала і вирішила, що треба спробувати. Ну що, давайте видаляти. От у нас Instagram. Я його все, remove app, видаляємо. Delete Instagram. Звичайно, delete. Все, Інстаграму нема. Тепер <laughs> наступна жертва у нас Threads. Видаляємо. І, можливо, я вас теж надихну на те ж саме. Тому давайте експериментувати разом. І так, пройшло вже два тижні, і я хочу додати коротку замітку через два тижні від початку експерименту. Я вже зовсім не згадую про існування коротких відео, мені взагалі не хочеться їх переглядати. І я вже відчуваю, що коли закінчиться експеримент, звичайно, я відновлю Instagram і Threads у своєму телефоні, але однозначно я не буду вже залипати в якісь відео, просто я там буду заходити, напевно, дивитися, що відбувається у моїх знайомих, можливо, якось підтримувати більше зв'язок через Instagram, але саме споживати контент і переглядати чужі відео мені взагалі не хочеться. Ну що, друзі, вже пройшов місяць з мого експерименту і пора ділитися висновками і моїми враженнями і відчуттями. Хочу вам сказати, що ви навіть можете не думати, що у вас є залежність, але коли ви почнете робити цей експеримент, ви одразу помітите, що ви дуже слабка людина, тому що як тільки я розпочала цей експеримент, от як вимкнула камеру, видалила додаток Інстаграму, в той вечір я, напевно, намагалася зайти в Інстаграм, ну, рази три просто від нудьги. От просто мені сумно і рука тягнулася на те місце, де був Інстаграм. А я ж його видалила і зайти не було куди. Я така думаю, блін, ну невже в мене настільки сформована вже ця звичка? На наступний день, коли я прокинулася, першою справою, що я зробила, коли я вимкнула будильник, це я потягнулася знову до Інстаграму. І це було дуже дивно, тому що я не очікувала ніяких повідомлень, оновлень від Інстаграм. Просто це відбувалось на автоматі. Але хочу вам сказати, що за три дні оця ломка, вона просто зникла кудись. Перші дні, звичайно, я е, замінювала Інстаграм, напевно, телеграм-каналами, які я раніше майже не читала. І від нудьги, звичайно, хотілося б почитати хоча б телеграм. Але потім це якось все звелося на нівець, і я почала витрачати час на дійсно корисні речі. Я закінчила читати книгу, яку ніяк не могла добити, я почала знімати відео на YouTube, я почала робити речі, які приносять мені задоволення, і все одно мені здавалося, що мені не вистачає часу. І я думала, та де ж він раніше тоді був, якщо кілька годин мого часу займав Instagram і Threads. Звичайно, я повернулася і в Instagram, і в Threads, коли закінчився мій експеримент. Але, по-перше, я це зробила не прям день в день, коли закінчився місяць мого експерименту. Це було там, я не знаю, навіть на кілька днів більше. Тобто не було такого, що я чекала цієї дати, коли ж закінчиться це все, і я завантажу ці додатки. Ні. Просто в якийсь момент я захотіла бути на зв'язку, тому що є люди, які пишуть мені саме через Instagram, і мені не хотілося виглядати якоюсь ігнорщицею, знаєте, бо не всі люди комунікують все ж таки через Телеграм. І я повернулася, але з певними умовами для самої себе. По-перше, я вам хочу сказати, що ці додатки, якщо ви повертаєте після експерименту, їх варто заховати не на головний екран, а саме на якийсь другорядний екран, щоб вони не були у вас під рукою і ви на них випадково просто отак не натискали. По-друге, в Instagram є дуже корисна функція, яка може допомогти, якщо у вас є залежність. Є така функція, як Daily Limit. Зараз я покажу, як це робити. Вам треба зайти в налаштування, відкрити вашу активність і пролистати до витраченого часу. І там буде Daily Limit, і ви можете поставити ліміт, який вас влаштовує. Там є п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять хвилин, одна година і дві години. Я поставила одну годину на день. І як це працює? Instagram відраховує час, який ви знаходитеся саме в цьому додатку, і коли ваш час спливає, він вам вибиває попередження, що у вас лишилося лише п'ять хвилин, а коли час закінчується, він блочить вам повністю додаток. Ви, звичайно, можете перенести час, там, додати ще п'ять хвилин, десять, п'ятнадцять, але краще, звичайно, цього не робити і дотримуватися цього таймінгу. Я вважаю, що це дуже класна альтернатива для тих, хто хоче зменшити свій час, і навіть якщо ви не готові до такого експерименту повністю позбутися від соціальних мереж, це дуже класна фіча для того, щоб хоча б обмежити свій час, який ви проводите в соціальних мережах. З приводу коротких відео, як я і казала в своїй замітці посередині експерименту, я взагалі перестала згадувати про існування цих коротких відео, тобто для мене вони як контент якийсь померли в моїй голові, і не дарма, знаєте, от кажуть, що можна виробити собі звичку корисну за двадцять один день, а оскільки експеримент тривав тридцять днів, навіть більше в моєму випадку, то ця звичка от реально виробилася, і потреби в цьому швидкому контенті я вже не маю. Я можу сказати, що перші дні, як я повернулася в Instagram, я взагалі їх не відкривала. Потім я почала, знаєте, ну так, напевно, відео там п'ять-вісім дивитися, просто якщо хочеться трошки підняти настрій, але це все. Знаєте, чому от саме от така кількість? Тому що коли у вас стоїть е, денний ліміт, ви вже починаєте якось пріоритизувати певні речі, що ви робите в соціальній мережі. Наприклад, для мене в пріоритеті поспілкуватися з кимось в Instagram або подивитися сторіс моїх близьких, друзів, знайомих.
А якщо я увесь час витрачу на оці відео, то у мене не буде часу подивитися навіть сторіс. Тому я більше витрачаю часу, напевно, саме на це. Можу сказати, що цей ліміт на мене дуже класно працює. В мене було кілька випадків, що я продовжувала собі час на п'ять хвилин, чисто для того, щоб або відповісти комусь, або додивитися просто сторіс і закрити це, і забути на цілий день про Instagram. Тому я вам дуже рекомендую або зробити такий експеримент на тридцять днів для себе, або хоча б от скористатися цим лімітом, бо це реально крута штука. І найголовніший висновок, який я хочу зробити: у вас є дуже багато часу. Ви просто про це не знаєте і витрачаєте його просто на якесь сміття. Бо оці всі відео, оцей весь швидкий контент – це реально сміття, це чуже життя. Ви можете теж створювати цей контент, ви можете монетизувати свої хобі. Тому експеримент виявився дуже вдалим. Я навіть не очікувала, що він буде реально настільки ефективним для мене. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи захотіли ви влаштувати собі подібний експеримент або хоча б обмежити час. У мене дуже молодий канал, і я дуже буду рада вашій підтримці. Це може бути лайк, коментар, підписка, будь-що, але будь-яка ваша увага і підтримка підіймає мої відео в рекомендації. Я дуже вам дякую за увагу і, будь ласка, слідкуйте за тим, на що ви витрачаєте свій дорогоцінний час. Bye-bye!